Доброго ранку, в кого ранок, доброго вечора, в кого вечір. Сьогодні я вирішила записати таке відео, як правильно медитувати, або чому ви не знайшли ще свій варіант медитації, чому вони можуть не заходити і взагалі, яка головна задача медитації. Якщо а, у вас є такі ситуації, коли вам постійно в голову лізуть якісь думки, коли ви не можете зупинити свій мозок, коли ви не можете розслабитись, коли ви не можете а, знайти відповіді на якісь питання, коли ви в депресії, це все каже про те, що вам потрібна медитація. Я колись сама дуже скептично до цього всього відносилась. Я думала, що люди, які медитують, ну, відлетівши кудись там люди. А от зараз сталося так, що вже більше двох років я в медитаціях, я побачила результат самої першої медитації. Так сталося, що я відразу знайшла, відразу знайшла свою. І зараз я поділюся рекомендаціями, як знайти свою і взагалі як медитувати, як навчитися і для чого це все потрібно. А нас зараз світ постійно кудись рухається, постійно кудись біжить дуже швидко. І а, наш мозок дуже багато інформації переварює, йому просто а, немає часу, щоб відпочити. А так само і наше тіло. Ви можете не звертати увагу на своє тіло, але воно може вам сигналізувати якимись проблемами, якимись хворобами про те, що щось не так, зупинись. А, або просто я настільки сильно за, зажався, будь ласка, зроби так, щоб я розслабився, щоб я спокійно спало, щоб я спокійно, організм наш щоб спокійно відновлювався, щоб набирався сил. Медитація допомагає тілу розслабитись, розуму заспокоїтись, а вашій інтуїції розкриватися. У нас у кожного є інтуїція, у нас у кожного є можливість бачити більше. Це не просто лише окремі люди, якісь вони вибрані. Ви можете теж стати тією вибраною людиною. І зараз у нас нова реальність п'ять де зараз особливо розвивається яснобачення, чутливість, навіть банальна чутливість до себе, чутливість до того, що хоче ваша душа, чутливість до того, в який напрямок вам іти. І от це все допомагає розвинути медитація. Якщо ви спробували медитацію і вона вам не зайшла, то, можливо, ви не знайшли свій варіант медитації. Є медитації просто там, де музика, і ви розслабляєтесь. Є медитації з голосом, які направляють. Є медитації, в яких є і музика, яка спонукає тому, що ви розслабились і зайшли в цей стан, і паралельно голос, який направляє, розказує вам, що зробити, що зараз уявити, для того, щоб ви почали входити в цей стан, в цей стан такий сам з собою, в глибині душі, цей стан в глибині душі.
Цей стан, коли ви от сидите тут, але не наче ви десь не тут. Ви десь настільки в глибині своєї душі, настільки в собі і відчуваєте себе, що поряд світ уже стає таким фоном. І в цьому стані ви максимально чутливі до себе, ви можете знаходити відповіді на свої питання. Є багато видів медитацій. Є навіть медитації, які ти просто включаєш музику і ти танцюєш. Танцюєш так, як тобі заманеться. Можливо, там ще якісь є види, я, я туди глибоко не буду заходити, але от основні напрямки. І виберіть, спробуйте. Можливо, медитація, де просто включається музика розслабляюча, і ви під них засинаєте, ну, можливо, воно вам не підходить. Ну і плюс, коли ви засинаєте під час медитації, це каже про те, що ваше тіло настільки виснажене, що йому зараз головніше заснути і відпочити. А уже потім десь колись а, далі уже можливо розвивати душу, інтуїцію і так далі. І це також нормально, і це також добре. Що у вас медитація, одна із задач медитації – це розслабити. Розслабити розум, тіло, розслабити взагалі вас і сприйняття ваше. Тобто зупинись і розслабся. І в цьому стані ви можете засинати так, якщо вам це зараз важливо. Тому засинайте, будь ласка. Один, два, три, п'ять разів ви заснете, а на шостий ви почнете щось інше відчувати. Це лише через практику. Ну, а, по моєму досвіду, мені, наприклад, дуже складно було починати медитувати. Це якраз в мене був той момент, коли в мене безліч думок і дуже складно зосередитись. І м, я вибрала медитацію, де є основа музика і де є голос, який мене направляє. І вибрала той голос, котик ходить, і вибрала той голос, який насправді мене, мені заходить. Зараз і на Ютубі є безліч медитацій. У мене я зробила свій курс. Якщо вам мій голос заходить, будь ласка, пишіть мені. У мене є свій курс, у мене є вже записи декілька медитацій. Вони просто поки що людям заходять. Мені подобаються відгуки. Знайдіть ту людину, голос якої вам приємний, голос якої вас розслабляє. А, а, а музика на фоні, вона просто буде доповненням. Є навіть музика, яка глибока. У мене, наприклад, є деякі медитації, там а, музика, вона така, от ти навіть ще не почув голос, ти просто включив цю музику, тебе вже пробиває до глибини душі. І цю чутливість до цього всього ви також зможете в собі розвинути. Ми всі це можемо. У нас це все вже є в собі. Немає жодної людини, яка до цього не чутлива. Є просто не розкрита. Або, можливо, вам зараз, ви не зараз не готові, можливо, вам треба почати з якоїсь іншої інформації взагалі.
в сторону езотерики або якісь там сприйняття, можливо, про чутливість себе, якісь курси, жіночі курси. Будь ласка. Але рано чи пізно ви, а, якщо вам... Але рано чи пізно може статися так, що вам того буде замало, і ви захочете піти в глибину себе. Тому що це класно, коли а, ти йдеш, розвиваєшся, і тобі постійно хтось потрібен, який тобі буде наставляти, який тобі буде показувати шлях. Але а, нюанс в тому, що лише ви знаєте свій найкращий шлях. А, і лише ви себе можете привести до тих людей, які вам допоможуть, до тих медитацій, які вам допоможуть, до тих курсів, ви це відчуєте. От це той момент, коли захотілося. Або вона мені подобається. Я хочу послухати її медитації, я хочу послухати її курс, я хочу піти до неї. Вона мені подобається. От знайдіть людину, яка вам подобається. Інформація якої вам заходить. Да, вона може вам десь тригерить. Мене також тригерили люди, які медитують. Сидить собі там, медитує. А зараз я та людина, яка сидить собі там і медитує. Тому що е, саме головне – це результат. От знайдіть ту медитацію або той вид практики, який вам дасть результат. А результатом буде оцей такий спокій. А, результатом він потрошечки буде оці думки а, зменшуватися в голові. І ви будете ясніше бачити ситуації, ви будете менш тригеритися різними ситуаціями, які, різними подіями. Ви будете спокійніше реагувати. Це така, знаєте, позиція, неначе дорослішаєш. Доросліша позиція. Ти вже не звертаєш увагу на якісь дрібниці, тому що це дрібниці. Ти бачиш ситуації глибше, реакції людей, слова людей, на хейт якийсь або ще на щось, ти реагуєш глибше, бо ти на це все дивишся з іншої сторони. Про те, як я на це все дивлюся, це скоріше результат моїх пропрацювань і тих курсів, які я проходила в своїх наставників. Я дуже багато інформації цієї я ділюсь через свій курс. У мене є курс «Живи своє життя», тому кому цікаво заглибитись, спробувати, будь ласка, пишіть Інстаграм, Ютуб. Посилаю вам любов. На сьогодні все. Гарного вам дня, вечора, ранку. Якщо це вечір, гарного вам відпочинку. Відновлюйтесь, набирайте сил і починайте медитувати.